Так, а нас, здається, бабине літо прийшло. Сьогодні так сонячно, тепло, обіцяють до двадцяти одного градуса навіть. Ех, шкода тільки, що це ненадовго, всього на кілька днів, і далі знову будуть дощі, холодно, осінь повернеться. Ну, ловлю погоду, поки малий спить, маю десь годинку часу, мушу встигнути, хочу обірвати яблука. Частково я якісь вже зірвала, але чекала, щоб була погода, бо яблука треба зривати в сонячну погоду, в суху сонячну. От вчора було тепло, вони трохи просохли. І сьогодні, і я планую обірвати, бо так вже <laughs> осипаються, гниють, падають, шкода того всього. І буду зараз зривати те, що залишилось.
Взагалі, яблука – це наш основний фрукт, ми його їмо найбільше і цілу зиму. Хоча зривати яблука не важко, але, як на мене, так завжди трохи сумно, бо це означає, що вже точно закінчилось літо, що вже осінь і скоро буде зима. Я, коли зриваю яблука, завжди їх одразу сортую. Ось ті, які мають такі трішки черв'ячки або десь підгнили, відкладаю в окремий ящик і буду його ставити на сам верх, щоб ми його швидше з'їли. Або одразу там беру до хати і звару компот. Яблука складаю не щільно і, ну, не більше, ніж два ряди в одному ящику, і потім, коли вони постоять хоча б місяць, я їх ще всі перебираю, завжди там одне-два підгнивших знаходиться і треба їх перебрати буде. До речі, ось цей сорт, ця одна яблунька, вона така, що коли яблука постоять, вони стають смачніші. І взагалі вони дуже добре стоять. Минулого року ми яблука доїдали ще на початку березня. Багато яблуньок, і вони всі різного терміну достигання. Є дерева, які ми садили, є дерева, які були до нас, але хочу вам сказати, що ось оце все, що я зібрала, тут є майже вісім ящиків яблук, це все з одного дерева. Ну, насправді не треба так багато цих дерев. Ну, якщо ви там не плануєте робити багато літрів соку чи щось закривати, то отак їсти цього цілком вистачає на одну сім'ю. Не знаю, для чого так багато було садити, але, знаєте, не знаю, що посадити, посади яблуньку. <laughs> Отак у нас за таким принципом все.
Так, народ, анекдот від моєї мами. Так, тут мене діти розбили вазонок, горщик стоїть. Купила мама собі на базарі ось такі чуні для села, щоб ходити на город, коли холодно, болото, гуляти з дітьми по дорозі, коли в нас тут дощі. Ідеально на цю погоду, утеплені, класні, от просто ідеальне взуття для села. Ну і я собі там уявляю, що таки, в такому взутті ходять, ну, старші жіночки там. <laughs> І, щоб ви розуміли, тут боги просто маркетингом назвали це взуття Клеопатра. Ми дуже довго з цього сміялися, і у моєї мами тепер підпільна кличка Клеопатра. Кіно, я вам говорю.
І та-дам! Ось вам сільські Клеопатри. Така вона сільська красуня. Болото капець. Ну, але це пов'язано з тим, що у нас дуже-дуже-довший час вже падають дощі, в принципі, як по всій Україні. І ось довелося, садили полуниці і довелося залізти в те болото. Добре, що були такі Клеопатри. Ну, маркетологи від Бога. І сміх, і гріх.
Так, а я продовжую справи садові і нарешті, нарешті, десь, певне, за місяць мені чоловік ось тут покосив. Ну, по-перше, дощі падали, не було як косити. По-друге, я вже розказувала, в нас поламалась, ну як поламалась, я зламала ніж в газонокосарці, ти словом, чоловіку довелося косити такою, таким тримером, бензокосою такою, і якби для мене залишилось завдання тепер цю всю траву зібрати, оскільки трава була майже по пояс, і це тепер не так просто. Досить багато вийшло скошеної трави, і треба було її зібрати, поки вона не перегнила, не перепріла, аби не пошкодився газон, та це не допомогло. В будь-якому випадку наш газон уже зіпсовано. Через те, що довго не косили, з'явилися а, такі залисини, з'явилися мох навіть є, словом, треба з ним працювати, треба його спеціально ще підживлювати, таким апаратом пройтися газон. Це дуже-дуже часо- і ресурсозатратна річ в саду і потребує дуже-дуже багато часу для догляду. Мене про це попереджали досвідчені садівники, але, знаєте, дурний вчиться на своїх помилках. Скошену траву використовую для мульчування.
Отак у мене тут росте такий ніби живопліт має бути. Тут похироплідник два, тоді дві гортензії. І теж далі так чергуються ще два похироплідника, дві гортензії і там ще. І я отак від сусідів тут, ну і взагалі, щоб відділити газон, так мульчую рослинки, щоб вони і не заростали. Ну, такий же гарний саджанець, садила влітку, були такі малесенькі. Ось скільки наросло за цей сезон. І так само гортензії досить непогано себе почувають. Єдине, що біля них дуже багато слимаків. Треба десь знову насипати гранули.
Ще сьогодні запланувала собі сполоти ось цю клумбу свою парадну, центральну. Вона теж вже дуже заросла, дощі падали, не було як сюди залізти. Зараз все легко виймається, волога земля, в принципі, з цим проблем немає, єдине, що треба потратити трохи на це все часу. Малий мені тут бавиться, трохи збоку дає щось робити, то я цим користуюся, звичайно. І повернусь до теми газону. Знаєте, я вже тричі пожаліла, що ми зробили таку велику площу газону, і що газон йде поміж деревами, це дуже-дуже незручно косити. Це займає просто неймовірно багато часу, і якби результату не видно, бо за три-чотири дні косити треба вже знову. І, ну, і є таке відчуття, знаєте, якби марно потрачених зусиль, а ще якщо взяти до уваги, скільки ми витратили <laughs> сили, часу, грошей на те, щоб цей газон в принципі зробити. Ну, таке, знаєте, я це називаю садове розчарування. Буває, звичайно, вчимось, набираємось досвіду. До речі, хто не бачив, є у мене відео на каналі, як ми сіяли газон, як підготовлювали площу для цього. Подивіться обов'язково, кого цікавить тема газону, думаю, вам буде корисно.
Так, ж трошки розвиднілось. Ну, я не знаю, чи я коли-небудь вам показувала, що саме у мене тут росте. Щось не пам'ятаю, але це таке теж місце парадне. Я хочу його зробити максимально <laughs> красивим, але наразі просто понатикала ті рослини, які в мене були, які мені подобались. І буду ще все комбінувати, поки вони підростали. А я тут буду думати, що з ними робити далі. Дуже класно і швидко росте ось цей ялівець. Що то є? Ялівець козацький. Рокерей Джем. Дуже швидко я купляла його таким, не знаю, ну, сантиметрів на двадцять, і ось як він вже розрісся. Ще в мене тут є ґрунтопокривна троянда. Не дуже вона, до речі, мені тут подобається, буду її звідси забирати. Спірея японська, яка в мене була повністю згоріла. Я думала, що вона вже не відновиться, але ось подивіться, зсередини повністю є свіжі зелені листочки. Віджила. Тут ще такий в мене є ялівець, він дуже повільно росте, але це мій такий <laughs> вистражданий ялівець, тому що він в мене вже чотири рази повністю пропадав. Я думала, що з нього вже нічого гісінько не буде. Але ось це його вже четверте місце посадки, і ось тут він нарешті себе почуває добре, дає приріст. Повільно росте, але росте.
Так, ось тут в мене така композиція з блакитної вівсяниці голубої. Класно, дуже мені подобається, як виглядають злаки, буду досаджувати ще, вони невибагливі, просто собі ростуть, нічого з ними робити не треба. І теж цей кущик потім можна розділити, ну, як мінімум, на чотири. Не знаю, чи я буду робити це зараз, чи вже навесні. Хотіла їх підрізати, до речі, стригла цю вівсяницю, щось, по-моєму, два рази вже стригла її. Дуже класно вона виглядає. Особливо, якщо на контрасті мати щось таке іншого кольору. І гарно виглядає вівсяниця, якщо її садити такими хвилями в ряд, ну, коли їх багато. Так, тут у мене туя моя страждальна. Сохне вона далі. Я вже її чим тільки не обробляла. Вона ніби і сохне, і відновлюється, і далі сохне, далі відновлюється. Коротше, словом, живе своїм життям. Так, ще в мене тут є два бересклети. Це я розмножила свої з маленьких пагінців. Ось так вони мені тут розрослись. Якоїсь логіки в посадці тут абсолютно немає, тому що, кажу, садила все, що мала, треба було десь його запхати. Над такими якимись красивими композиціями навіть ще не думала. Тут юка, дуже-дуже довго вона мені вилазила, десь, напевно, аж в кінці серпня вона <laughs> з'явилась, хоча я її садила десь ще в квітні. Не знаю, в чому причина. Я вже навіть на неї надій не покладала, але ось вона вилізла і, дай Бог, буде рости. Гібіскус, то мені сусідка дала, маленький саджанець, він на мене цвів вже цього року навіть. І ось вже заклав такі насінневі коробочки. Словом, прийнявся. Так, ще у мене тут є верба Хакуро Нішікі. Дуже я її люблю таку вербу, вона має бути такою кулею. Я її вже двічі стригла і буду ще стригти, напевне. Формую, ну, як формую, поки що ще нема з чого дуже формувати, але теж вона швидко росте, дає гарний приріст і навесні дуже гарно виглядає такого іншого кольору приріст, біленького. Ось така. Так, ще в мене тут є Blue Arrow ялівець і дві сосни. Ось одна, і там є друга. Ну, сосни дуже нещасні. Я підозрюю, що я їх неправильно посадила. Їм тут заважкий ґрунт, вони, мабуть, хочуть більше піску. А ще варто врахувати, що ось ці посадки, це є літні посадки, влітку садити дуже погано. Я вже помітила, що набагато краще в мене приймаються рослинки, які я садила е- під зиму на осінь. Ясколка. Класний такий килимок. Це все наросло за один рік. Я садила десь ось таким малесеньким комочком, і ось так воно мені все заросло. І так само там. Тут теж було так багато, я просто вже відкопала, дала частину мамі своїй.
Гарно застеляє, не росте під ним нічого, але приваблює дуже слимаків. Ой, може, що тут з тими слимаками? Я вже посипала е, цими гранулами, вони вже поздихали ніби. Але найбільше слимаків любить, тобто слимаки найбільше люблять гортензії. Ось тут в мене є гортензія одна. І просто подивіться, який тут фестиваль слимаків до вибору, до кольору. Вчора насипала гранули, вони, звичайно, вже всі поздихали. У них від тих гранул так животи здуває, і вони здихають. Але це просто жах. Я навіть не думала, що стільки може бути слимаків. І то так найбільше у мене біля гортензії. У мене там в деяких місцях теж ще є гортензії, то от там теж таке твориться. Так, ще з рослин у мене тут є дві туї смарагди. Теж гарно вони прийнялися. Тривалий час я знизу їх закривала таким дном від горшка пластмасового, щоб собаки не нищили. Зараз зняла, бо дивлюся, вже мало світла і почало теж тут трошки жовтіти хвоя. Тому зняла ті горшки. Тут в мене так, по ідеї, по плану, ось посаджені кущики лаванди. Тут є лаванда, яку я розмножувала, а є, яку купляла. Не всі прийнялися. Ось з семи кущів в мене, по-моєму, ось цей один. Все, помер. Я думаю, що він вже не відновиться. Хоча залишаю за зиму, можливо, там ще корінь живий. Бо тут так теж виглядало, ніби вже все-все, але нещодавно от пустила зелені пагони. І я думаю, що він таки відновиться. Цей кущик лаванди. І так мало би гарно мені зарости тут лаванду і лягати так на газон. Ну, така ідея була, не знаю, чи вона коли-небудь <laughs> реалізується. Ем, так, ще у мене є барбариси. Я страшний шанувальник барбарисів, люблю їх різні, мені подобаються всі сорти, а цей просто особливо. По-моєму, це Orange Rocket. Він такий вертикальний, такими колонами росте. Я садила ось такий малесенький пагінець е, минулої осені під зиму. І ось за сезон, як воно мені виросло. По ідеї, ці два кущі мали би з'єднатися, і я буду їх формувати таким, такою колоною. Не знаю, подивимося ще. І хочу для контрасту тут ще посадити барбарис ем, сорту Марія, здається, він такий жовтий. Є в мене ще такий барбарис, але він тривалий час стояв камінцем, не ріс взагалі. Зараз вже почав пускати ось пагони. І він так на, на зиму багряним стає. Це є в мене ще така топіарна форма туї. Ну, це мені подарували, це не моя, але я її стрижу і підтримую цю форму. Вижили мої туйки ось ці кулясті.
І рослина, яка мені теж дуже подобається, дає хороший швидкий приріст і гарно виглядає, і неймовірно пахне. Ось такий чебрець, або тим'ян ще його називають. Можна використовувати, до речі, як пряну траву в їжу, засушити, як спецію. От коли проводиш рукою, він просто зразу такий аромат, і руки ще дуже довго нею пахнуть. Теж я садила такий малесенький-малесенький кущик, виростила з насіння. У мене спочатку на грядці росла, а зараз я пересадила ось сюди в клумбу. Буду стригти на осінь і засушу собі ті пагони, які обстрижу. Тут у мене очиток є і м'ята. Словом, ось така у мене тут клумба. Не дуже я нею задоволена, буду переробляти, звичайно. Задоволена тим, що рослини прийнялись, ростуть. В принципі, всі прийнялись. Хтось краще, хтось гірше росте, але загалом непогано. Хочу сюди додати ще хвойних, топіарну ще одну форму. Мені ще тут хочеться якусь туйку, а, таку колоновидну. І, а, звичайно, хочу ще якісь злаки, бо злаки просто неймовірно виглядають, особливо восени. Дуже мені подобається. І, ну, і їхній плюс, що вони невибагливі, швидко ростуть і гарно доповнюють інші рослинки. Тут я вже підстригла бересклети свої. Якщо пам'ятаєте, у мене вони ось тут попускали були такі великі пагони і мали такі корінчики. В коментарях мені писали, що ці бересклети класно садити десь або біля паркана, або біля дерев, і вони так оплітають цими корінчиками стовбури дерев, і це виглядає дуже гарно. Бачила фотографії такі в інтернеті, дійсно це гарно, можливо, я з них потім розмножу собі і десь посажу в такому місці, щоб вони мені ось так теж кудись тягнулися. І тут ще в мене є такі деякі гілочки, отакі як так полягали, я їх потім отак шпильками причіплю до землі, щоб вони пускали корінці. Ну, в принципі, і так вже. Зараз покажу. Вони і так вже, бачите, пускають корінці, а так ще за зиму мені гарно наростуть і можна буде дуже легко розмножити. Мені здається, що цей кущ, він, по-перше, вічно зелений і він класно буде виглядати в бордюрі. Робити якусь таку живу загорожу буде дуже гарно. Зараз він отак потемнів, ну колір просто фантастичний. На початку сезону він такий світло-світло-салатовий, з жовтим теж дуже гарно виглядає. Словом, кожного сезону він додає якихось нових фарб, і це дуже гарно. Ще для мене відкриття – це ось ці такі маленькі квіточки, це армерія. Вони цвітуть, як почали десь, по-моєму, в червні, і постійно-постійно цвітуть. Одні квіти відходять, інші цвітоноси з'являються. І далі продовжують цвісти. І дуже швидко наростають, їх також можна ділити і розсаджувати.
Сильно також в мене розрослися флокси. І взагалі на цій клумбі зараз, мені здається, рослинам вже затісно. Ось тут вже туя і бересклет починають між собою конкурувати. Тут ще трошки є місце і треба буде щось з того забирати. Швидше за все я заберу звідси флокси, а бересклет посуну. Хоча мені дуже подобаються флокси навесні, вони так гарно цвітуть таким килимком. У мене тут є три види, і вони всі три мають різні квіти різного кольору. Ще в мене в цій клумбі посаджені є крокуси і тюльпани. Теж навесні вони цю клумбу роблять такою квітучою, поки ще там троянда не розпустилась. Не знаю, ще думаю, як мені тут все скомпонувати, але швидше за все ось ці крайні флокси треба буде забрати, бо замало місця іншим рослинам. І подивіться, <laughs> штамбова троянда буде, та не буде, а таки вже цвіте третій раз. Це її третє цвітіння, сьогодні кінець вересня. І ось вона випустила ще квіти. І там наверху ще багато-багато бутонів. Я ще такого чуда не бачила. І хоча вона хворіє, ось видно, в неї хворі листочки, дощі падали, я не мала можливості ні обробляти, ні підживлювати. Але тим не менше вона гарно росте. Ті квіти, які повідцвітали після другого цвітіння, я просто зривала ось листочки, залишала, щоб вже визрівали вони і нових пагонів не пускала, але вона все одно пускала нові пагони. Ось бачите, наприклад, отут. Я квіти не обрізала цвітоноси, але вона все одно ось випустила новий пагін і буде нова квітка. Словом, ця троянда живе своїм життям. Я вам зараз ставлю фотографії, як вона виглядала минулого року. Для мене це просто космос, як вона могла так вирости. Буду її практично повністю обрізати, так сильно буду зрізати, тому що на зиму все одно вона не витримає ваги і снігу. Буду її пригинати, маю вже гіркий досвід того, як вона не пригнула, і вона потім сама впала мені, я думала, що вона зламалась. Тому ось так. Так, а ось цю клумбу я сміливо можу назвати <laughs> малодоглядовою. Я з нею не роблю абсолютно нічого. За цілий сезон я лише поміняла тут рослинки. У мене тут замість гортензії росли туї Міріам, чи да, ні, Даніка, туї Даніка я тут садила, і вони дві вижили, дві померли. І я вирішила замінити, бо хотіла, щоб влітку тут щось цвіло. Ось тут я посадила Ваніла Фрайс гортензії. Дві такі класні. Ну, відрізняються, бо от дві ці <laughs> такі трошки <laughs> нещасненькі, не знаю, чи з них щось буде. Ну, тут ще й син мені зламав трохи, собаки Ну, але вони з іншого розплідника, і вони так відрізняються. Це якби той самий сорт, але ось ці дві з одного розплідника, а ці з іншого. Посередині між ними йдуть барбариси. Барбариси у мене тут так і були. Теж ростуть швидко, гарно виглядають. Подобається мені, як вони є, але вони гарно тільки взимку, влітку. Взимку вони скидають листя, і гортензії скидають листя, і барбариси, тому буду ще думати, як тут це поміняти. Можливо, я тут посажу злаки. Бо злаки гарно виглядають і влітку, і взимку, якщо залишати і не обрізати їх. І швидше за все, я замість барбарисів тут посажу злаки. Будуть вони в мене так, навесні їх не буде, ну, поки вони там виростуть десь до, до літа, влітку буде вже гарно, а навесні я ще тут посажу якісь первоцвіти, наприклад, крокуси або тюльпани, тому, думаю, буде так непогано. Класна ідея була застелити це все агротканиною, засипати корою. Я не маю взагалі ніяких проблем з прополюванням, з доглядом. Писали мені, до речі, що недобре, коли ось так грядка, ну, взагалі земля зразу під фундамент, що, ну, має бути якийсь відступ. Друзі, в нас тут виходить, що це така якби штучна клумба, тому що донизу метрів, ну, десь, напевно, шістдесят-сімдесят сантиметрів від низ іде фундамент залитий, і тут залитий. І таке виходить, ніби як корито, в нього насипана земля. Тобто вона повністю ізольована, і фундамент тут абсолютно воду не тягне. Ну, не було в мене ще таких варіантів, щоб тут фундамент мені мокрів. Плюс це таке місце, куди вода, ну, дуже рідко заходить, бо в нас тут є е, злив, ну, звисає дах, я не знаю, як це називається, софіти, підсофіти, ну, словом, якраз на ширину цієї клумби. З цим проблем от в цьому місці конкретно тут немає. Є в інших місцях, але я вам пізніше покажу. Словом, якщо маєте якісь гарні <laughs> ідеї, що можна тут ще посадити, я думаю, гарно буде виглядати, коли гортензії розростуться, вони будуть десь так от до середини, бо це високоросла рослинка, буде гарно цвісти, буде гарно виглядати. Але гортензії ростуть в другій половині, цвітуть в другій половині літа, і якби теж така декоративність цієї клумби сумнівна. Садити щось хвойне, ну, тут вже було, воно не вижило, йому тут замало вологи, замало світла. Або, можливо, я неправильно посадила. Словом, порадьте щось, хто знає, буду ще раз міняти, але мені здається, що у всіх садівників так посадив і потім ще тридцять разів пересаджуєш, якщо немає якогось досвіду і відповідних знань. А садиш просто рослини, бо подобаються. Так. І ось бачите, тут нічого в мене не наростає, є кора, а те, що наростає, ну, дуже легко забрати. Ще би тут листя не летіло з вишень, було б взагалі прекрасно.
Що ж, друзі, ось такі мої осінні клумби. Дякую усім за перегляд. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last.
Все буде добре, тримаємося, ми переможемо.
Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the black.
І фраза, якою хочу завершити це відео: нехай завтра кінець світу, а сьогодні я ще посажу дерево.
Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe.